Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Зима, ну, руки чешуться чим-то заняться. От. З перспективою на весну. Ще поки в нас морозів не було, ну вже температури такі, що вегетація в пленочних теплицях завершується. Як ми знаємо, що вегетація проходить при середній суточній температурі вище плюс п'яти градусів. Ну, зараз ще поки так, терпімо. То, що остається в теплицях, ще воно е, <clears throat> набуває, наростає коренева система. Е, ну, слідкуємо. А сьогодні я займаюсь розмноженням такої культури, як калібрахоа. Ну, калібрахоа, <laughs> ну, родичка, можна сказати, петунії. З одного вона, значить, з одної родини пас, пасльонових, да. Але в неї менший, е, е, <clears throat> дрібніше листя і дрібніше, е, значить, квіти. Зато вона е, дуже рясно ними квітне і цим привлікає. Дуже велика гама. Можна підвісні вазони садити по два, по три різних квітів, і тоді виходить шикарні подвески. Ну, перед вами ось один із таких кустів. Це, значить, такого, така в нього розцвітка. Ну, вважаючи, що вже осінь, то, звичайно, я з нього вже тут нарізав багато живців. От, і він буде зимувати е, до весни. Якщо весною е, буде живий, ми його гарно підкормимо, і він пойде в діло. Ну, а живцювання живцями, значить, нарізаю такі е, от, е, живці. От, і для вкорінення використовую е, субстрат перліт. От, е, будь ласка, такий перліт. Я, бачите, поробив собі такі розстільні із е, е, значить, пет-бути-, пет-балонів таких п'яти-шестилітрових. Е, чим е, мені подобається, що тут от бортики такі високі, е, на ніч можна е, прикрити пленкою, от, для того, щоб була і повиш-, більша температура, і вологість повітря. Періодично можна відкривати, і перліт, е, дуже в ньому хорошо вкоріняються рослини, особливо, кон-, звичайно, в літніх умовах, коли температура там під тридцять градусів. Е, він добре держить вологу, от, раз, вторе, в той же час, е, пропускає кисень, е, до місця утворення к-, коренів, кор-, корня. От. Ну, вже в ньому є деякі, е, поживні речовини, так що, е, я вже го-, года чотири-п'ять, е, для, е, вкорінення використовую, е, перліт. Ну, не на всіх культурах, наприклад, е, от, е, на гвоздики махровій, е, використовую субстрат, е, торфяний, от, а от петунія, потім, е, ем, получається, калібрахоа, от щас, ну, культурою зайнявся, е, значить, е, <clears throat> ромашкою французькою. Е, все акуратно, е, получається в мене на перліті. Да. Ну, е, ось вже тут у мене, е, я вже розсадив у ваз-, у стаканчики із субстратом, вже ви-, він укорінився і буде потихеньку, е, розвиватися і ждати весни. Для того, щоб більш було успішне, ну, виживання, е, е, значить, моїх, е, саджанців <laughs> укорінених, використовую, е, е, значить, е, такий засіб, як електропростинь. Я стелю під, е, на стілаж електропростинь, от, і включаю, і тоді в зоні, е, росту ко-, корінців, е, ду-, получається більш благоприятна у-, умов-, умови в зимних, в зимних умовах для, е, укорінення. Якщо ще зверху можна на ніч прикривати або й днем, е, пльо-, плінкою, пленкою, то не, непогано виходить. От, отака, е, друзі, ситуація.
Ну, що ще вам сказати за е, <laughs> калібрахоа? Ну, я теж не, недавно ним займаюсь. Ну, для того, щоб зберегти його у, в зимових умовах, звичайно, він витримує там заморозки, ну, пишуть в літературі до п'яти градусів мороза. Ну, краще занести його, значить, в захищені від морозу умови. Якщо він у вас ріс на грядках без вазонів, посадить вазон і занести, щоб він зимував в плюсових температурах. Отакі, така, друзі, ситуація з цією, ну, можна сказати, різновид петунії, другий, ну, що це самостійна форма. Ну, дуже цікаво. Людям подобається. Головне, що людям подобається така е, культура, яка калібрахоа. Коротко, да, так що, хто бажає <laughs> зайнятися калібрахоа і, значить, зберегти її е, в зимових умовах і розмножати живцюванням, от я вам коротко розповів. А на цьому е, буду закінчувати своє включення. Да. Бажаю всім е, головне мирного неба, закінчення війни, успіхів в зайнятті, значить, квітами, в кого є час і хто цим займається. Да. Ну і будемо ждати весни. На все добре і до нових зустрічей.